Про все, чим живе Україна сьогодні, просто зараз, я, Ігор Попков, починаємо. У третю річницю повномасштабного вторгнення Київ приймає міжнародний саміт. Подія важлива і політично, і символічно. Ось так від самого ранку на столичний вокзал один за одним прибувають світові лідери. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та голова Європейської ради Антоніо Кошта. Президенти Фінляндії, Латвії та Литви, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, а ще очільники урядів Данії, Естонії, Ісландії, Норвегії, Іспанії та Швеції. Делегації зустрічали керівник Офісу президента Андрій Єрмак, головний український дипломат Андрій Сибіга та радник президента Олександр Камишін. Після цього іноземні гості вирушили на Майдан Незалежності, де їх зустрічав президент із першої леді. Там вони хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у великій війні із Росією. За 3 роки, які минули з 24 лютого 22-го, коли Москва підступно напала на нашу країну, десятки наших міст перетворені на руїни, десятки тисяч військових та цивільних убиті. Далі світові лідери прибули на саміт «Підтримай Україну». Низка інших очільників держав приєдналися онлайн, говорили про підтримку України та об'єднання зусиль у боротьбі з Росією. Президент Литви Гітанас Науседа запропонував прийняти Україну в ЄС з 2030 року. Володимир Зеленський же заявив, якщо членство в Альянсі залишиться закритим, у нас не буде іншого вибору, ніж будувати НАТО в Україні. А кроком до завершення війни, каже президент, може стати звільнення усіх українських полонених.
Цей рік повинен стати роком початку реального надійного миру. Путін не подарує нам цей мир, не віддасть його в обмін на щось. Ми маємо здобути мир силою, мудрістю і єдністю, нашою з вами співпрацею. Про мир неможливо просто оголосити за одну годину, неможливо оголосити за один день сьогодні.
Це не лише про долю України, яка зараз на кону, це про долю Європи, яка на кону. Тож наш перший пріоритет – це розширити стійкість України, зміцнити її. Ми маємо негайно надавати зброю та озброєння, і це буде у центрі нашої роботи у наступних кількох тижнях.
І в які конкретні цифри матеріалізувалися заяви європейців про допомогу? Отже, у березні Євросоюз виділить Україні 3,5 мільярда євро і посилить підтримку в забезпеченні енергетичної безпеки. Стільки ж протягом року надасть нам і Норвегія. Третина цих грошей піде на допомогу цивільному населенню. Велика Британія обіцяє військову підтримку на більш як 5,5 мільярда доларів. Також про потужні пакети допомоги обіцяє Канада, Швеція та Фінляндія.
І Фрідріх Мерц, лідер блоку ХДС-ХСС, який переміг на виборах у Німеччині, виступив на підтримку України. Сьогодні на сторінці у соцмережі X він написав, що Київ обов'язково повинен бути учасником мирних переговорів. Мерц, який найімовірніше стане наступним німецьким канцлером, також запевнив, що у третій рік війни Європа залишається на боці України.
3 роки російської агресивної війни проти України. 3 роки війни в Європі. 3 роки нас супроводжують жахливі картини руйнувань і воєнних злочинів. Зараз, як ніколи, ми повинні поставити Україну в позицію сили. Для досягнення справедливого миру країна, що зазнала нападу, повинна бути частиною мирних переговорів. Фрідріх Мерц, лідер блоку ХДС ХСС.
Лідери ЄС 6 березня зберуться на екстрений саміт щодо війни в Україні. Про це написав у соцмережі X президент Євроради Антоніо Кошта. А сьогодні російське повномасштабне вторгнення на порядку денному Ради міністрів ЄС із закордонних справ. Вони зібралися у Брюсселі. Очільник МЗС ухвалили 16-й пакет санкцій проти Росії. Що у ньому і наскільки він болючий для Росії, дізнаємося від Анни Грішиної. Вона на прямому зв'язку із Брюсселя. Аню, то про що говорили головні дипломати ЄС у той час, як лідери держав Євросоюзу були тут, у Києві?
Ігорю, з хвилини мовчання і звуків повітряної тривоги розпочалася міністерська зустріч у Раді ЄС. Після присутні ухвалили очікуваний 16-й пакет антиросійських санкцій. Одноголосно. Знову під ударом російський тіньовий флот, особисте дітище Путіна. Ще 74 кораблі, які за документами належать третім країнам, втратили доступ до портів ЄС. Тож загалом у чорному списку вже 153 танкери, які таємно постачали російську нафту здебільшого до Китаю та Індії. Дісталося і банківському сектору РФ. Ще 13 фінустанов відключили від платіжної SWIFT-системи. Заблокували у ЄС і будь-які транзакції Центробанку РФ за кордон. Раніше вони використовували спеціальну фінансову систему і їм вдавалося обходити попередні санкції.
Жодних сумнівів, хто агресор, а хто жертва.
There is no question who is the aggressor and who is the victim.
Росія почала бомбардувати Україну.
Russia started bombing Ukraine on the 24th of February 2022 and is continuing to do so.
Ми ухвалили санкції і висунули нову оборонну ініціативу, щоб у короткостроковій перспективі підтримати Україну боєприпасами, які їй потрібні.
Nobody in Europe wants the war to continue.
Додали у ЄС до чорного списку ще 43 особи і 53 компанії, які безпосередньо підтримують військово-промисловий комплекс РФ. Серед них і китайські підприємства. Розширили список заборонених товарів, які Росія використовує для виробництва військових систем та зброї. Обмежили і імпорт первинного алюмінію, на якому щорічно Москва заробляє близько 50 мільярдів доларів.
І у Раді ЄС сьогодні анонсували, що вже працюють над наступним 17-м пакетом антиросійських санкцій, а також пообіцяли сьогодні у Брюсселі, що збільшать військову підтримку України. Мова йде про надання зброї та боєприпасів нашій армії. Ігорю.
Дякую, Аню. Це була наша спеціальна кореспондентка з Брюсселю Анна Грішина про підсумки Ради міністрів ЄС із закордонних справ і про ухвалений 16-й пакет санкцій проти Росії. Тим часом президент Франції прибув із візитом до Штатів. Його вже зустріли в Білому домі. Головна тема переговорів Еммануеля Макрона та Дональда Трампа – перспективи завершення війни в Україні та розбіжності, які виникли між США та Європою у цьому питанні. Цього тижня із візитом до США прибуде британський прем'єр Кір Стармер. Переговори щодо угоди про мінеральні ресурси між командами України та США на завершальній стадії. Про це повідомила віцепрем'єрка Ольга Стефанішина. За її словами, переговори були дуже конструктивними. Сторонам вдалося узгодити майже усі ключові моменти. Стефанішина сподівається, що лідери Штатів та України зможуть якнайшвидше підписати документ, щоб продемонструвати наші зобов'язання на десятиліття уперед. У Франції невідомі закинули дві пляшки з коктейлями Молотова на територію російського консульства. Подія сталася вранці у Марселі. Одна пляшка вибухнула у саду диппредставництва, інша – ні. Попередньо ані персонал амбасади, ані сама споруда не постраждали. Але, нагадаю, вже кілька днів поспіль у низці країн під російськими посольствами люди збиралися на акції протестів. І акції до третьої річниці Великої війни проводили українці по всьому світу. Так, масштабні заходи відбулися в найбільших американських містах. Мітинг на підтримку України провели в центрі Вашингтона. Кілька сотень демонстрантів із синьо-жовтими стягами зібралися в діловому середмісті Чикаго. В Іспанії активісти влаштували справжній театральний перформанс, а на вулицях південноафриканського міста Кейптаун звучали українські пісні.